Поговоримо про музику. Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Це програма «Поговоримо про музику». І наші уважні, наші віддані глядачі, напевне, в часі Різдвяних свят бачили в ефірі колядку, яку для вас виконував дитячий ансамбль «Надія» та його керівник Христина Олексин. Власне, з цієї колядки, з цього відео ми і почнемо розмову з Христиною, яка сьогодні є гостем нашої програми. Ну а про що продовжимо? Дивіться нас і дізнаєтесь.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Відео починалося з діточок, так? Що це за діточки? Я декого впізнавала, навіть вони вже твої учні, напевне, не перший день і не перший місяць.
Це талановиті діти Прикарпаття, які мають любов до пісні, які з радістю взяли участь у моєму невеличкому музичному проєкті. Діти, як ви побачили, різного віку. Вони усі надзвичайно талановиті і, власне, це була наша спільна праця, наша спільна робота, до якої ми доклали зусиль.
Ну, це було, ти кажеш, взяли участь в проєкті, тобто це е, якийсь разовий проєкт ці дітки зібрали, чи все-таки ви плануєте з ними якусь подальшу роботу, можливо, ми побачимо якісь нові відеопроекти або принаймні почуємо аудіопроекти?
Ну, ділитися всіма ідеями ми заздалегідь не будемо, але вони є, і ми будемо втілювати їх.
О Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хто працював над цим відео? Ми побачили такі доволі довгі титри, але думаю, що чимало глядачів не встигли їх прочитати. Знаю, що знімали, власне, в обласній філармонії, де зараз ми записуємо наше інтерв'ю.
Працювало над цим проектом досить велика кількість людей. Ми залучили перукаря, візажиста. З самого початку ми бачили перед собою певні образи діток. Була певна задумка, як повинно починатися, як повинно продовжуватися. І як ви побачили, починалося все з того, що хлопчик в очікуванні Різдва, він заснув, і йому наснилися прекрасні янголи, так як співається в колядці. Небо і земля торжествують, ангели, і люди весело празнують. І в образі цих ангелів виступили дітки, які, власне, співали цю колядку. Також ми придумували декорації, треба було створити невеличкий ефект, скажімо так, невеличкий ефект неба, можна і так навіть сказати, так? Там, де ангели знаходяться. І ми...
В цьому якраз вам допомогли, я так зрозуміла, в обласній філармонії, де на сцені ви втілили, так?
Так, ми дякуємо обласній філармонії за те, що надали нам зал, де ми змогли втілювати свої ідеї.
І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
Коляда, напевне, лунатиме в нашому ефірі ще наступного року, але зараз хотілося б ще поговорити про е, твою творчість зараз, оскільки наші глядачі, напевне, вболівали, хвилювалися за тебе на проєкті «Голос країни». І проєкт закінчився. Чи дав він тобі якісь нові поштовхи в твоїй творчості?
Цей проект дав мені можливість себе більше реалізувати. Я отримала дуже багато досвіду. Я більше в житті, скажімо так, набралася навіть деякої впевненості, більше для себе зробила висновків, більше визначилася все-таки, що, що я хочу в цьому житті, і побачила перед собою чіткіші цілі. Ну і, ви знаєте, я, я можу кожному виконавцю побажати, просто щоб побували там. Я сподіваюся, що я, скажімо так, не, не остання, що будуть іще претенденти з нашого краю, які зможуть гідно представити наш край.
Якби ти міг врятувати світ, ім'ям назвав би моїм. Зробив би так, щоб все навкруги м-м, завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю це кохання. Ти моє вперше і востаннє. А, тобі так личить моє кохання.
Побувати там, по-перше, не так просто, і не кожному тільки з твого побажання вдасться це зробити. Це по-перше. А по-друге, дуже-дуже все загально. Певні цілі, певні висновки, певні враження. Я б хотіла, щоб ти поділилася дещо докладніше. Я розумію, що є якісь, можливо, там свої особисті секрети, які ти не хочеш розкривати, але все ж таки, наскільки важко, легко, завдяки кому було легко і через що було важко? Ну, наприклад, от якусь таку заку... Чи ти вже все забула?
Ні, я все пам'ятаю, це такий момент, який я ніколи не забуду. Важко чому? Тому що дуже велика кількість людей, велика конкуренція. З цілої України, зрештою, в кожній команді до, до фіналу от, входять четверо людей в кожну команду.
прямі ефіри. Це є важливий фактор. Потім потрібно бути і цікавою особистістю. Ну, це я не хвалюся, що я дуже <laughs> цікава особистість. Я залишалася завжди собою. Така, як я є.
І саме цей образ продюсерам, скажімо так, припав до душі, вони вирішили його розвивати, я так розумію.
Я думаю, що так. Нічого не було награно, все було щиро, ви побачили, власне, показали і моє рідне село, яким горжуся, показали все, все так, як і справді є. І я думаю, саме це стало цікаво продюсерам проекту і самим глядачам.
Ну, щодо висновків і цілей.
Щодо висновків. Висновки все-таки я зрозуміла, що я маю твердитися як співачка. Я це розуміла, але, знаєте, інколи якісь вагання все-таки супроводжували. Музика все-таки це моє, бо музична освіта в мене не тільки, є ще освіта молодшого спеціаліста-юриста. От, тому, так, знаєте,
Були вагання між...
так. Але зараз я зрозуміла, що музика – це моє, і я, я впевнено крокую до своїх цілей. Була ціль перша – відзняти відеороботу. До цілі дійшли, а далі будемо працювати.
В небі зірка засвітила, мати сина народила, йдуть від хати до хати, коляду колядувати, йдуть від хати до хати, коляду колядувати.
Христино, репертуар доводилося співати різний на голосі, і не завжди той, з яким ти раніше виступала. Так, я розумію, що щось пропонувалось. Чи десь побачила ти себе в іншому аспекті як співачку, чи розкрила себе якось по-іншому, ніж до голосу?
Я себе попробувала а, в різних образах. Деякі, скажімо так, образи, які я спробувала на проєкті, можливо, для, для себе я зробила висновки, що мені в майбутньому не, не буде підходити. Для себе я зробила ці висновки. Було мені цікаво себе спробувати і,
А якщо не секрет, що саме не підходило тобі?
ну, цього секрету, <laughs> всі, всі секрети не будемо розкривати.
Будемо просто, я буду старатися надалі показувати тільки те, що буде найбільше подобатися глядачеві, і мені буде припадати до душі.
Ну, власне, тому що іноді це не співпадає, так? А то хотілося б знайти ту золоту серединку, коли і сама від душі твориш, і глядачу подобається. Христино, але для багатьох, ну, уявлення таке: Київ, велика сцена, телеканал центральний, і одразу відкриті широко всі двері в український шоу-бізнес. Врешті тебе побачило маса людей, від котрих щось залежить. І от, от далі, наче мали, могли б бути кроки якісь, якісь такі справді поступальні саме в столиці. Ми з тобою спілкуємося все-таки в Франківську, тобто переїжджати ти не маєш наміру.
Я зараз в роз'їздах. Поки що наважитись на такий важливий крок, як переїзд, я поки що не можу наважитися. Хоча перспективи є, звичайно. На даний момент я працюю і в Франківську, періодами їжджу в столицю. Якщо є якісь концерти, концертую трошки і по інших містах України. Але проживаю, звичайно, тут.
З ким налагодилася співпраця? Бо просто так їздити до столиці, звичайно, хтось запрошує, з кимось ти працюєш, і можна сказати, що це вже співпраця, чи ні?
Багато людей побачило, почуло, і багато хто цікавиться. Комусь цікава моя творчість. Ті люди, звичайно, у мене є в соціальних мережах виставлені усі необхідні контактні телефони, уся інформація, люди можуть мене знайти, зв'язатися зі мною, і таким чином і відбувається співпраця.
Щодо репертуару, ти ну, зрозуміло вже, що ти будеш робити те, що близьке тобі, і що сподобається глядачеві, але хотілося б дізнати, а що ж це? Ну і от яку ти пісню поставила б як ілюстрацію? Ну, можливо, відео на неї ще немає, і ми не зможемо її проілюструвати, але все ж.
<laughs> Мені до душі ближчий все-таки репертуар більш чуттєвий, ніжний. Як ви побачили композицію на «Голосі країни» «Кохання». От це була моя пісня, я справді її змогла передати. Чи пісня Івана Дорна «Happy End». Так само це була моя пісня, я в ній себе почувала вільно, комфортно. І, напевно, ці композиції я можу класти як ілюстрацію для себе. Хоча для нас з тобою цей велетенський світ стає такий легкий. Розправим крила і полетим. Кохання! Тепер я знаю це,
Кохання! Ти моє вперше і востаннє. А, тобі так личить моє кохання.
Она реально достала всех своих чертей. Там, да, ну реально.
Хоча е, я не зупиняюся тільки на цьому репертуару, також люблю рок, люблю дуже гурт ей сі ді сі, часто виконую у нас на різних заходах Франківську композиції цього гурту, публіці подобається. Стараюся показати з різних сторін себе.
Щодо публіки Івано-Франківської, де найчастіше можуть побачити тебе наші глядачі?
Це різні заходи у центрі міста. От нещодавно до Різдвяних свят відбувалися у нас святкові концерти. А також у нас Франківський подіум, різні концерти в обласній філармонії, в драмтеатрі.
Ну, тобто ти не залишаєш Івано-Франківську цю свою рідну сцену. Я розумію, що в роз'їздах, але все ж більше віддаєш перевагу поки що тому, що відбувається вдома, так?
Я люблю нашу публіку і мені приємно і гордо для неї співати, тому що саме з нашої сцени починався мій шлях, і він ще продовжується. І мені, як знаєте, немає такого обмеження. От в Івано-Франківську сцена, в Києві сцена, ніколи. Є публіка, є глядачі, які хочуть бачити, які хочуть чути. І коли ви співаєте і бачите, що ну, це, напевно, треба відчути ту енергетику глядача, коли він задоволений і він отримує насолоду від вашого виступу. Це, напевно, найбільш, найбільша винагорода і це найкраще.
Ну і прекрасно, коли такий глядач є як вдома, так і десь далі, тому що все-таки додому хочеться повертатись, так?
Так, додому хочеться.
І я тішуся, що ти в свята все-таки вдома, що маєш змогу і співати, і спілкуватися з нами, і колядка ваша звучала. Ну, надалі, я думаю, що ці талановиті дітки, оскільки вони є в твоєму житті, і ти з ними працюєш надалі, то ви представите ще не один проект, як ти сольно, так і з діточками. Дякую, до зустрічі!
Все, дякую вам.
То була розмова про музику з Христиною Олексин, як завжди, на завершення пісня у виконанні нашого гостя. Ну, а ви дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Ой, щедрик, щедрик, в Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво.
За столом уся родина прославляє Бога Сина. Від Карпати до Дунаю дух різдвяний нас єднає. Від Карпати до Дунаю дух різдвяний нас єднає. Ой, щедрик, щедрик, в Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво. Щиро вас усіх зі святом, будьте щедрі та багаті, хай різдвяна пісня лине, звеселяє Україну. Хай різдвяна пісня лине, гей, звеселяє Україну. Ой, щедрик, щедрик, в Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво. Ой, щедрик, щедрик, в Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво.